Просторе приміщення, обладнання для професійних занять та головне простір для пізнання одного з найдавніших видів спорту. Сьогодні офіційно відчинив свої двері оновлений зал для занять з важкої атлетики.
Іршавщина має хороші традиції важкої атлетики, є чудові тренера, є люди, я би сказав так, історичні люди, які підняли на Іршавщині важку атлетику на рівень чемпіонату Європи. І ми просто сьогодні не маємо права загубити це. Сьогодні важка атлетика не самий з легких видів спорту, і щоб з нею займатися, відповідно, треба її любити, треба мати фізичні здібності, але треба мати й певні умови. Тут сьогодні ми знаходимося в новому відтвореному залі, тому що то, що було дотепер, ну, це було трошки такі спартанські умови.
Спортивний осередок обладнали на базі Іршавського ліцею номер два. У закладі навчаються чотири призери чемпіонатів області, а завдяки сучасному приміщенню, каже директорка ліцею, сподіваються залучити все більше юних спортсменів.
Ну, ви знаєте, що Україна здавна славиться своїми силачами ще з часів козаччини. Наші хлопці відзначалися силою духу, мужності, витривалості. Звичайно, що важка атлетика, яка здавна розвивалася на Закарпатті, є в цьому пріоритетним напрямком. Тому дійсно такий оновлений зал залучить якомога більше учнів, які займатимуться важкою атлетикою, займатимуться спортом. А у сучасних реаліях це дуже важливо бути сильним, витривалим, як морально, так і фізично. Звичайно, що я пишаюся досягненнями і Ковача Михайла, і Ленділа Сергія, які завжди беруть участь у таких змаганнях із важкої атлетики. Вони є постійними вихованцями саме цього залу з важкої атлетики.
Капітальний ремонт провели за кошти міської ради. Тут оновили приміщення, провели електропостачання та зовнішні роботи. Загальна вартість реконструкції обійшлася у один мільйон гривень.
Сьогодні ми тут зробили повністю капітальний ремонт. Це дах, електропроводка, це вікна, це підлога, це нові помости для штанг, це душові, туалети, кабінет для тренерів. Ну, все те, що сьогодні необхідно для того, щоб дитина могла зайти і в нормальних умовах, ну, приближених до таких більш-менш сучасних, мати можливість займатися спортом. Я радий, що ідея, яка була висунута на сесії міської ради щодо фінансування даного проєкту, була підтримана депутатами міської ради і були виділені кошти, розпорядником яких був відділ освіти, оскільки ми знаходимося у е, навчальному закладі, так, то ну, ми освоїли майже мільйон гривень. Це не кінець, це, скажімо, такий хороший фундамент. Дооснащувати відповідними спортивними інвентарем однозначно прийдеться, і ми це будемо робити. Ми думаємо, що До цього долучаться, можливо, і меценати, люди, ветерани спорту, люди, які сьогодні десь вболівають за розвиток фізичної культури. І в першу чергу я сьогодні хочу ще подякувати це батькам, які обрали для своїх дітей правильний шлях. Це шлях спорту.
Тренери кажуть, що відкриття залу стало справжньою спортивною подією у житті атлетичної спільноти Іршавщини та сподіваються, що зможуть виховати тут спортсменів, що гідно представлятимуть рідне Закарпаття та Україну на світових майданчиках.
Нам зараз, особливо сьогодення, коли йде війна, нам потрібна здорова нація, здорові хлопці, здорові дівчата, які могли б бути мотивовані і готові в будь-який час стати на захист своєї батьківщини. А ведь штанга ж – це такий вид спорту, що він, крім моральної, крім силових якостей, ще й моральні якості, такі як дисципліно, дисципліна і так далі. Звичайно, треба.
На відкритті спортсмени продемонстрували вміння та кажуть, що спорт постійно потребує праці та розвитку, тому тренування потрібні щодня, а робота у сучасній залі тепер приноситиме і задоволення.
Десь приблизно рік тому е, обрала я цей спорт, ну, мене по, покликала подруга, і, ну, типу, я пішла, і таке сподобалося понад п'ять разів, я чемпіонка. Е, найбільшу вагу я підняла сорок кілограм.
Я займаюся важкою атлетикою чотири роки. Я прийшов на цей спорт, спорт, щоб стати чемпіоном світу. Робимо вправу на тренуваннях та й більше відпочиваємо. Тепер у нас є зал, ми можемо досягти нових висот.
Також на заході призерів чемпіонатів різних рівнів нагородили відзнаками від міської ради та наголосили, що оновлена зала – це не тільки місце фізичної сили, але й духу. Тут ростуть не лише м'язи, а й віра у себе. І, можливо, саме звідси почнеться шлях до великого п'єдесталу.